Таке явище, як дітей в Білгороді, в прикордонному з Харковом місті, переводять на дистанційну форму навчання. І е, тут хочеться запитати, ну, звичайно, що, знову ж таки, в тих же самих російських пабліках є певна тривога, якщо не сказати паніка, що З С У е, перейдуть, перетнуть кордон і е, просунуться в бік Білгородської області для того, щоб мінімізувати небезпеки, які надходять з території Росії. Це обстріли, перш за все, та, і друге – це постачання там ГСМами і так далі. Ну і знову ж таки зброю. І тому хочеться у вас спитати, от Білгородська область, вона досі слугує е, таким логістичним хабом для ГСМ, для зброї?
Ну і плацдармом для обстрілів.
Чи... Так, ну плацдармом ми так розуміємо, що так ще.
Так, звісно, звісно, це все залишається, і тому я думаю, що от як в тій статті Залужного говорилося про те, що треба почуття безнаказаності все ж таки нейтралізувати, я думаю, що це треба зробити дійсно. В чому ще зараз особливість? Після того, як Харківська область була звільнена від агресорів, в принципі, фронт зараз стабілізувався, причому він стабілізувався по річці Оскіл. Це є географічна перешкода, яка не дає можливість росіянам, наприклад, організувати зараз швидкі контрнаступи, які могли би бути організовані, якщо б не було такої географічної перешкоди. Зараз українським Збройним силам там легше стабілізувати цей фронт. Це означає, що на інших ділянках, наприклад, там, де росіяни постійно обстрілювали Харків, обстрілювали Сумську, Чернігівську область, українська армія може організувати такі собі місії, я би так їх сказав, місії помсти, коли вони починають обстрілювати з мінометів або ер ес зе о засобами контрбатарейної боротьби, можна було би наносити удари саме по цим розрахункам, здійснюючи знищення цих позицій. Я думаю, що це відбило би охоту росіян обстрілювати і Сумську, і Чернігівську, і Харківську область, особливо місто Харків. А далі можна було би ще нейтралізувати тим, що, ну, як би там росіяни нас не боялися, але сили спеціальних операцій, операцій України діють по всій території Росії. Як би вони там цього не боялися, але а, такі завдання у сил спеціальних операцій України. Тому я в них місці також дійсно боявся. Боявся дуже а, все більше і більше, тому що українська армія буде нейтралізовувати це почуття безнаказаності. Ну, даремно головнокомандувач Збройних сил про це сказав. Не може ж бути по-іншому, щоб думки головнокомандувача не, не виходили в практику.
З приводу Залужного і без- безкарності я вже в російських пабліках анекдот прочитав про те, що Залужний кинув гранату, вбив п'ятдесят тисяч росіян, а потім граната вибухнула. Так що щось до них потрошку починає доходити.